Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
Друзі, всім привіт, з вами Олександр. Сьогодні знаходимося в Києві на автобазарі і буквально вчора провели опитування, що для вас відзняти сьогодні на відео. І виграли в нас седани універсали на автоматичній коробці передач, звісно. Сьогодні знімаємо саме про них і покажемо автомобілі, які ми можемо порекомендувати саме як для першого автомобіля, коли ви тільки от закінчили автошколу і хочете собі щось купити. Всім гарного перегляду, погнали подивимося ціни на автомобілі і що взагалі можна купити від 5000 доларів собі на автоматі. Не забувайте поставити великий палець вверх, прокоментувати відео. Поїхали дивитися, що можна купити.
Туран ось в такому гарному кольорі, він теж на автоматичній коробці, 5800 цінник. Автомат 6-ступка, 2004 рік, 232 тисячі пробіг, 1,6 бензин, рідний пробіг, сервісна книжка також присутня, пригнана з Німеччини, багата комплектація. Ось така виглядає автомобіль, давайте подивимось всередині. А ключ один, два? Два ключі. Тут у нас 4 підйомнички. Круїз-контроль присутній, сидіння не продавлене. Автоматична коробка, тут простий гідротрансформатор на 1,6 МП моторів, у нас передні підігріви також присутні. Загалом стан поганий, тут нічого не робилось. Задній ряд сидінь, тут місця досить багато, задній підігрів немає, не буває в них. Полка присутня, він у нас п'ятимісний. Так. Ось так виглядає позаду, фаркоп також присутній. Тут трішки наклеєчка, треба перероблювати. Задній бампер, бачу, випадає. Загалом непоганий варіант, як з мінівенів, якщо ви шукаєте мінівен собі на автоматичній коробці передач, класний варіант за 5600 доларів. Абсолютно адекватний нормальний автомат. Сюди стає газ, в принципі, це той самий 1,6 МПА, який ставився на Шкоду, на Volkswagen Group повністю на все. Volkswagen Golf 5, досить непогано зберігся автомобіль в сірому кольорі, 2008 рік, 170 тисяч пробігу, 7800 доларів на автоматичній коробці передач, 1,6 МПІ мотор, родной пробіг, пише власник. Він у нас в хетчбеці. Ось так виглядає салон автомобіля. У нас два підйомнички, електродзеркала, двохзонний клімат-контроль, передні підігріви сидінь, сидіння тут не заюзане, 174 тисячі пробігу у нас на щитку приборів. Тут у нас теж надійний стоїть автомат, безпроблемний круїза немає, мультикерма немає. Загалом чистенький, гарненький автомобіль.
Під газ його також можна собі купувати. Парктроників задніх немає, загалом проста комплектація, але гольф є гольф. Chevrolet Cruze в седані за ціною 7300 доларів, 12 рік, 212 тисяч кілометрів пробігу, автоматична коробка, 1,8 бензин. Ось так автомобіль виглядає. Загалом теж непоганий варіант для себе, як теж для першої машини. Nissan Note на старих номерах, 7700 ціна, 1,6 бензин, 133 пробігу, 7 рік. А щось підкрашилось, не підкрашилось? Ага. Власник каже. Ага. Ти каже, власне, підкрашилась тільки арка, 4 підйомнички. Тут у нас в чохлах сидіння. Тут простий гідротрансформаторний автомат 4-ступеневий. Уже клімат-контроль на одну зону, мультикермо. Ось так виглядає салон автомобіля. Не зачуханий, не заюзаний, але тут треба дивитися, но сидіння не провалене. Каже, що їздила дівчина. Гарний колір. Шостий рік, вікна. Ось так виглядають. А задній ряд сидінь, він теж чохли, знизу резинові коври, теж підйомнички позаду присутні. Задній парктронік присутній. Загалом непоганий автомобіль, ми його часто рекомендуємо як перше авто для людей, які тільки будуть навчатися їздити. Ну, простий надійний атмосферний двигун, також проста надійна коробка передач. Йдемо далі. Так, і ось такий варіант до 8 тисяч, дуже гарний, надійний, на гідротрансформаторі, на атмосферному моторі. Це у нас Suzuki SX4 в такому гарному кольорі, передні, задні парктроники, 7900 доларів, 2008 рік, 148 пробігу, 1,6 газ вписаний, на автоматі бензин. Безключовий доступ присутній. А ключ 1, 2? Ключ 1, 2?
Два ключа и пульт.
Два ключа і пульт. Ага, поняв. Ось так виглядає салон автомобіля. Тут він в чохлах. Тут, звичайно, у нас гідротрансформатор, він на кондиціонері. Передні підігріви присутні. Ось так виглядає салон автомобіля. Кермо в гарному стані. 4 підйомнички, електродзеркала. Ага, і ГРМ поміняний, каже власник. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Місця тут загалом дуже, дуже якби для хетчбека нормально. Так, і...
Там внутри, я не буду.
Ага, я понял. Тут теж безключовий присутній, задній парктронік також присутній.
Да, видишь, никто даже не фоткался.
Та я понял. Ага.
Ну так багажник объемный.
Да. І багажник також. Об'єм, в принципі, нормальний.
Масло свежее взял.
Ага.
Фильтр есть.
Ага. Понял, понял, спасибо.
Новые.
Так, на ще нормальній резині ось так виглядає загалом автомобіль, 7900 ціна. Його, йдемо далі. Fiesta в седані. 57 тисяч пробігу, 18 рік, 8700 доларів, автомат 1,6, газ, бензин. Ось так автомобіль виглядає. Він у нас в седані, це у нас Америка. На автоматі, звичайно. Кондиціонер, магнітола, все присутнє. Така бідновата комплектація. Тряпочка, звісно. Ось так виглядає задній ряд сидінь. В білому кольорі. На веслах. Задній ряд сидінь, в принципі, місця доволі таки непогано. Багажний відділ також великий. Ось так виглядає автомобіль. Nissan Almera. У нас стара реєстрація ще. Загалом непогано виглядає автомобіль. І ціна на нього 8300 доларів, 11 рік, 1,6 газ, бензин. Автомобіль теж офіційний. Загалом теж непоганий варіант. Надійний двигун, надійний автомат. Вона у нас теж в седані. Простий стоїть автомат, ось так виглядає автомобіль. Дуже гарно збереглось кермо, фактура на ньому не витерта, сидіння тут не заломане. Ось так виглядає салон автомобіля. За 8300 це є гарний варіант реально седана, якщо ви самі собі шукаєте, два підйомнички. Тут у нас позаду місця теж нормально вистачає. Багажник теж тут не маленький, так скажемо. І ось так виглядає позаду автомобіль. Volkswagen Jetta. На автоматі 9800 доларів, 1,4 на бензин, автомобіль офіційний, 12 рік, 174 тисячі пробігу. Тут він уже на лінзі, омивачі присутні, на дисках ось таких гарна зимня гума, гарний колір, автомобіль у нас в седані. Тут шкіряне сидіння, повністю шкіряний салон, мультикермо, великий дисплей, двохзонний клімат-контроль, передні підігріви, звісно, DSG, 4 підйомнички, електродзеркала, круїз також присутній. Ось так виглядає салон автомобіля. Ну і загалом це є так само повнорозмірний седан, досить комфортний для себе. Ось так виглядає позаду автомобіль, гарний колір, камера заднього огляду теж присутня.
Nissan Tiida. Часто ми теж рекомендуємо її до покупки саме як перший автомобіль. Ось так автомобіль виглядає. Саме тут у нас 12 рік, не фарбований автомобіль на автоматичній коробці 8955 доларів. Повний привод, пише власник. У нас він на безключовому доступі, вони є в гарній комплектації, саме як ця. Тут у нас двохзонний клімат-контроль, великий дисплей, мультикерма немає, автоматична коробка передач у білому кольорі.
Задніх парктроніків немає, але присутня камера заднього огляду, і ось так автомобіль виглядає. Volkswagen Jetta, теж у нас тут надійний атмосферний двигун з гідротрансформаторною коробкою. Це у нас 2-літровий бензин, 14 рік, 9800 ціна, 2-літровий бензин, 171 тисяча пробігу. Ось так автомобіль виглядає на 2-літрових двигунах. У них простенька комплектація. Автомобіль у нас в седані. Hyundai i20 в червоному кольорі на автоматичній коробці, 8100 доларів, 13 рік, 135 тисяч пробігу, 1,4 автомат, максимальна комплектація з клімат-контролем, каже власник. Тут у нас сервіси присутні. Загалом непогана ціна, але автомобіль повністю освіжався. Ось такі автомобілі зараз на ринку стоять плюс-мінус, задня камера ще є, плюс-мінус десь 10 тисяч доларів. Щоб ви розуміли, за хетчбек такого плану просять 10 тисяч доларів за 13 рік. Загалом автомобіль є надійним, тут стоїть атмосферний двигун, також стоїть гідротрансформаторна коробка, її плюс-мінус можна купити десь, якщо в рідній фарбі і з гарним пробігом, десь отак от 10, навіть 10 500 за них просять, можуть 11 тисяч доларів. Також просити сюди стає безпроблемно газ, гідротрансформатор, обичний атмосферний мотор, загалом класний автомобіль. В принципі, по трасі, по місту це є дуже класний варіант для себе. Civic в седані в чорному кольорі, ціна 10 200, 15 рік, 99 пробігу, на автоматичній коробці, 1,8 мотор. Це також є надійний представник Honda. Ось так він виглядає. Мені ці автомобілі теж дуже подобаються. Задні парктроніки присутні. Так, друзі, поки ходимо, зараз дуже багато людей. Це ще ранок, тільки 9 година. Ми приїжджаємо на 7:30 на 8 на ринок і вже шукаємо тут автомобілі. Друзі, не забудьте поставити великий палець вверх, прокоментувати відео, як вам взагалі ціни на київському автобазарі і що ви купили собі як перший автомобіль. Чи що взагалі у вас було, коли ви обирали собі перший автомобіль. А ми йдемо далі працювати, дивитися автомобілі, знімати для вас ціни. Passat в седані, 2011 рік, 188 тисяч пробігу, 11 тисяч доларів, 1,8 бензиновий мотор на автоматичній коробці передач. Так автомобіль виглядає, знаю, ви часто за них питаєте. Саме за Passat їх живих досить мало. Треба їх довго шукати. Так, нам автомобіль відкрили. Тут у нас сидіння треба робити, хоча воно не провалене. Тряпка, двохзонний клімат-контроль, передні підігріви присутні, мультикерма немає. Круїз-контроль також присутній, велика навігація. Ось так виглядає задній ряд сидінь, 4 підйомничка, електродзеркала. І ось так виглядає автомобіль. Задній парктроник присутній. Ага. Так, дякую.
Багажник великий, як завжди. Toyota Auris в білому кольорі, передні, задні парктроники. Власник каже, нічого не фарбовано. Нормальна резина, офіційний автомобіль. 13 800 ціна, 13 рік, 115 пробігу, рідний пробіг 1,6 бензин. Ось так автомобіль виглядає. Загалом також непоганий варіант для себе, як предыдущий варіант, так і цей варіант. Ставиться газик. Безпроблемний автомат, безключового немає. Нанодисплеї, двохзонний, а ні, кондиціонер. Ось так виглядає кермо автомобіля, мультикермо. Тут у нас повноцінний автомат, передні підігріви присутні. Загалом нормальне місце в автомобілі, хоч не зважаючи на те, що це хетчбек. Позаду також місця вистачає, ну ви розумієте, це Toyota. Надійність, якість і гарний візуал автомобіля. Hyundai Accent, машина офіційна. Виглядає гарно. Якісь підфарбування є, нема?
Одно заднее крыло.
Ага, заднє крилишко підфарбоване. 12 тисяч доларів, 19 рік, 64 тисячі пробігу, 1,4 автомат. Офіціал. Власник казав, два ключі присутні, 4 підйомнички, електродзеркала, мультикермо, фактура руля повністю збережена, тут також все збережено, газик встановлений, сидіння не провалене, передніх підігрівів немає. Загалом теж класний варіант для себе. Тут у нас гідротрансформаторна коробка, атмосферний мотор, який легко стає газ, але тут він уже поставлений. Непоганий стан автомобіля. 19 рік, рік випуску, і покупка була в нього у 2020 році, каже власник. Ось так автомобіль виглядає. Mazda 3, теж автомобіль офіційний, 11 рік, 157 тисяч пробігу, 10 500 ціна, 1,6 газ, бензин на автоматичній коробці. Ось так автомобіль виглядає. Задній парктронік також присутній. Зараз подивимось в салоні. 4 підйомнички, електродзеркала, газ, казав, вже є, мультикермо, передні підігріви, тут звичайний автомат, двохзонний клімат-контроль. Ось так виглядає попереду. Сидіння не заломане. Загалом стан салону дуже зберігся на 157 тисяч, тому що трішки інколи є підтертості по автомобілю. Ну, але тут вже видно, що тут 157-160 тисяч. Ось так автомобіль виглядає.
Для першого автомобіля теж її можна спокійно рекомендувати, надійна, гарненька, але треба за нею дивитися та обробляти її днище, тому що Мазди у нас ржавіють, будь то це 2011 рік, будь то навіть не 2015 чи 2018 рік, по ним є корозія і треба за ними дивитися, обробляти, щоб зберегти стан автомобіля. Так, ну а ось акцент по низу ринку. Він на старих номерах у нас. Зазора немає, є косяки по кузову, 6900 цінник, 11 рік, 1,4 газ бензин на автоматичній коробці. Але машину треба доробити, ще якихось тисячу-півтори в неї кинути, в принципі, буде теж гарний варіант. Пробіг не вказаний, пробіг потрібно питати, власника немає. Toyota Auris теж для себе непоганий варіант, атмосферний двигун, гідротрансформаторна коробка. Мій знайомий на прошлій недільці продав свою Toyota з пробігом 130 тисяч кілометрів рідним, теж офіційна, за ціною 11,7, щось таке, здається, він її продав за Toyota. Ви ж самі розумієте, що завжди просять гроші. І гроші немаленькі. Передні, задні парктроніки саме по цьому варіанту, гарна гума, присутня, сірий колір, 11900 ціна, 12 рік, 70 тисяч пробігу, 1,6 бензин, газ. Офіційний автомобіль, відмінний стан, пише власник. Так автомобіль виглядає. Знаю досить багато людей, які катаються саме на Аурісах і міняти їх не збираються. Класний автомобіль. Я на ньому також їздив, досить м'ягенький, гарний і на порядок вище сидиш в салоні. Ось так виглядає автомобіль зовні. Так, як завжди, у нас 4 підйомничка, електродзеркала, тут сидіння не завалене, не перешивалося, тут також все в нормальному стані, передні підігріви присутні. Тут проста гідротрансформаторна коробка, круїз також присутній, мультикермо, двохзонний клімат-контроль. Так якщо ви по Аурісу дивитесь, то якщо туманок знизу немає, значить клімат-контроля теж немає. Клімат з клімат-контролем Ауріс вже буде стоїти на 1000 дорожче, десь плюс-мінус. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Загалом тут і комфортно сидіти, я ж кажу, що сидиш ти на порядок вище, ніж в других хетчбеках. Колодки вкруг поміняні, власник казав, мастило теж поміняне, є декілька підкрасів. Загалом салон в гарному стані.
Так, друзі, продовження, що купити собі від 9 до 11 до 12 тисяч на автоматі, надійне, гарне, прекрасне і все таке інше. Ось вам представник німецького класу, це у нас Volkswagen Jetta, звісно, вона з Америки. Купувалася вона в Америці власником, який продає зараз цей автомобіль нам, так як це замовлення саме під ключ, і зараз цей автомобіль переформлюється. Чому саме Jetta? Дивіться, тут у нас двохлітровий атмосферний двигун, працює він в парі з гідротрансформаторною коробкою, і на ній ще стоїть газ. Газ зараз це плюс, тому що, як ви самі бачите, на заправках топливо тільки дорожче, а газик, в принципі, 27 гривень за літр, це, в принципі, ну, плюс-мінус нормально. По розхіду тут десь буде до 10-11 літрів газу. Це все працює реально надійно, тому що тут стоїть атмосферний двигун, гідротрансформаторна коробка, І, в принципі, ламатися тут нема чому. Що мені саме більше подобається саме в цьому автомобілі і взагалі в пошуку автомобілів, коли ми шукаємо людині під ключ, це інколи як люди реально для себе роблять ремонти. Тобто є два види ремонтів, як я кажу, з гамна і палок, і реально нормальний ремонт, коли люди купляють оригінальні запчастини, роблять нормальний автомобіль, і він в нас практично, ну от реально можете подивитися, тут навіть зазор є, по фарі зазор є. Тут у нас був передній удар, він пішов поверху, зверху лонжеронів, трішки підігнуло капот, зараз тут десь фотографія буде. Подивитись, в принципі, да, на фотографії може вам здатися, що удар був сильний, але він пішов поверху, тут або поміняний телевізор, передні фари, бампер, капот, праве крилишко, передня рішотка, ну там, як звісно, що по мілочовки всякі, усилитель, до речі, тут навіть не мінявся. Всякі мелочі, звісно, що мінялися. Тут в нас це все зобрано по оригіналу, все стоїть зазор, і взагалі реально автомобіль дуже класно відремонтований, що мене в даний час дивує, тому що зараз знайти нормальну джету це реально практично нереально. Чому? Тому що от реально стався якийсь, ну як вам сказати, напевне, що більш всього, що один хлам, який хтось питається спихнути, хтось купляє, хто не розуміється на цьому всьому. Ну і потім це все починає розсипатися, ці всі саморези починають випадати і вилітати по дорозі і все таке інше. Тут в нас по підкрасам капот, передній бампер, праве крило і права дверка. Дверка теж оригінальна, я думаю, що якщо б її міняли, її б замінили на якусь там Тайвані, вона була просто зроблена з салафана, так скажемо. Дивіться, саме давайте далі перейдемося по комплектації, саме по джетам, якщо ми будемо брати, нормальні комплектації є в 1.8, 2.5 ті самі, але це у нас вже рестайлінгова версія 2015 року, 1.4 все таке інше. Тут саме у нас 2-літровий об'єм і в ньому комплектації як такової, ну, звісно, є 4 підйомнички. Ну, погнали в салон, покажемо, що вам тут реально є.
I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, it's too late to try to go contain.
Ну і по комплектації. Дивіться, це в нас джета уже рестайлінгова. У нас тут іде великий дисплей, як є воно то на джеті. Тут у нас автомобіль заводиться з кнопки. Раз, все завелось, все отлично. Круїз-контроль присутній, 4 підйомничка, електродзеркала, центральний замок, звісно, присутній, але на джетах на 2-літрових я не бачив, що є підігріви. Так само клімат-контроля з Америки на 2-літрових джетах немає, але кондиціонер присутній. В принципі, по комплектації більше такого нічого немає.
Ну, тому що Jetta, ну, Volkswagen отак от вирішив нічого сюди, в принципі, не ставити. Салон в нас охайний, Ева коврики, це як завжди просто топ. На газу автомобіль працює нормально. З плюсів, що є по автомобілю, це у нас сигналізація Pandora з міткою. Це є великий плюс, тому що ви можете, в принципі, дивитися на свій автомобіль, що з ним твориться з телефону. Тобто, якщо хтось десь вдарить вашу машину, вам там напише, чи це просто вдарили машину, чи хтось проникає в ваш автомобіль. Ось така Jetta, в принципі, давайте ще ззовні обійдемось. У нас є з бонусів зимня резина. Зараз ми вам її покажемо. Не знаю, чи для вас це важливо, але я рахую, що це взагалі дуже великий плюс на сьогодні. Так, ну і, друзі, багажний відділ. Я стою в якійсь траві, як завжди, тому що там немає місць на парковці. Тут в нас в подарунок нам віддали зимню резину на дисках, звичайно, на желізних. Потім віддали нам оригінальні коври резинові. Дуже багато подарунків нам віддали, вогнегасники, все таке інше. Так, друзі, ну і задній ряд сидінь. В принципі, тут місця нормально. Я сидів і позаду, і попереду на пасажирському сидінні, і їздив за цією машиною за рулем. Повністю її перевірили. Як ви знаєте, у нас дві перевірки. Тобто перший раз ми перевіряємо, скидаємо всі звіти нашому замовнику в групу, і далі вже, якщо автомобіль проходить першу перевірку, він їде на СТО. На сервісі його повністю перевірили, підняли, подивилися. У нас колодочки, диски, нові масла, все замінено. Так само поміняні фільтра і, в принципі, по цьому автомобілю нічого робити не треба. Так, ну що ж, друзі, ось такий відос сьогодні. Джета відправляється до нового власника. Ну а ми продовжуємо далі працювати для вас. Обов'язково напишіть, який би ви собі автомобіль купили в бюджеті до 12-11 тисяч. Також можете написати, який ви автомобіль собі саме хочете. Ну а ми погнали далі працювати для вас. Всім гарного дня, не забувайте поставити великий палець вверх. Поїхали далі.